Шановні колеги, програмою круглого столу передбачено презентацію <clears throat> наукового видання, автором якого є доктор історичних наук, доцент Криворізького державного педагогічного університету, провідний науковий співробітник Національного музею Голодомору геноциду Наталя Радомирівна Романець. Наукове дослідження називається «Механізми творення Голодомору, дві крапка, хлібозаготівельні кампанії тридцять першого — тридцять третього років на Дніпропетровщині. Збірник документів та матеріалів». Шановна Наталія Радомирівна, прошу вам слово. Чи видно вас вам, чи чутно вам, чи все нормально?
Так. Дякую. Чутно мене?
Наталія Радомирівна.
Чутно, чутно мене? Чутно чи ні? Чутно? Угу. Мені кивають, що чутно. Е, чутно, да?
Чути, чути, чути. Угу.
Угу.
Наталія Радомирівна, не чую вас.
Ну, колеги, колеги,
Наталія Романець, будь ласка, включіть звук.
Так, колеги чують. Це
колеги,
Чуємо, чуємо, чуємо.
А я ні.
а давайте.
Перепрошую.
Угу. Чути?
Так, чути.
Так, мені це прекрасно чути, що відбувається у вас.
Пане Дмитре, вимкніть мікрофон. О.
Угу.
Наталя Радомирівна, ви мене чуєте?
Я чую. А ви?
Я вас не чую.
А як е, чу, е, я... Ну, колеги мене чують, да? Колеги чують.
Колеги чують, ми в конференц-залі не чуємо.
Ну, це ж не від мене залежить.
Ну, тоді, Наталя Радомирівна,
А ну, давайте ще раз попробуємо. Може, мені вийти, зайти?
робіть презентацію. Ми будемо, на жаль, не будемо чути, але ми будемо тоді, ну, споглядати картинки.
Та ні, ну це ж
Але як нам їх перемикати?
ні, ну це ж неправильно тоді. Ой.
Зараз попросимо технічну службу нам трошки зарадити.
Угу. Ну, мені також, е, я вас прекрасно чую, колеги чують. Я не знаю, що.
Я ставлю, я ставлю трубку до мікрофона, і ви говоріть, і всі будуть чути.
Ну, може, у такий спосіб.
Да. Ну, а що робить? Вибачте, технічні якісь неполадки, незрозумілості. Все, працюємо.
Ну, давай.
Я ставлю телефон біля мікрофону.
Угу.
Так, і я тоді буду казати, що міняти.
Так, так, так. Ми вас всі уважно слухаємо.
Так.
Працюємо.
Так, шановні колеги, мені дуже приємно, що мене запросили на круглий стіл щодо можливості презентувати мій науковий доробок. Але я хотіла би почати із першої праці, також збірки документів, але вона є така невеликою за обсягом, яка була видана дніпропетровськими науковцями ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І саме ось цієї збірки невеличкої за своїм обсягом і почалося дослідження Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років на Дніпропетровщині. Можна наступне? Називається ця збірка «Народна трагедія. Документи і матеріали про голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років на Дніпропетровщині». І тут були представлені лише документи архівні із Дніпропетровського державного партійного архіву, ну, який на той момент вже було включено до складу Державного архіву Дніпропетровської області, а також тут вперше Юрій Андрійович Мицик, який є співавтором цієї збірки, опублікував спогади очевидців цих подій, тому що він тоді ще працював у Дніпропетровському, ну, зараз національному, тоді державному університеті. І він звертався ще до студентів, до колег. І вони почали збір спогадів очевидців цих подій. Це дуже важливо, тому що я би сказала, що це така, так би мовити, перша проба пера, тому що у подальшому саме завдяки Юрію Андрійовичу Мицику було підготовлено багатотомне видання «Український Голокост. Свідчення тих, хто вижив». І, відповідно, там були вперше надруковані ці спогади поряд із архівними документами. І один із авторів цієї маленької, ще раз повторюю, не порівняти вже з наступними збірниками документів, Анатолій Іванович Голуб, на жаль, вже покійний професор також Дніпропетровського державного університету. Будь ласка, наступне. Я хочу звернути увагу, що нинішня збірка документів, яку я сьогодні презентую, «Механізми творення Голодомору, хлібозаготівельні кампанії тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років на Дніпропетровщині», це продовження першого видання. А взагалі у Національному музеї Голодомору геноциду мною було підготовлено дві збірки документів. І ось нинішнє, сьогоднішнє продовження ось цієї першої збірки документів, яка називається «Голодомор. Геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років у Дніпропетровській області. Масштаби і наслідки». Будь ласка, наступний файл.
У чому особливість цієї першої збірки? Тут мова йде лише про масштаби і наслідки Голодомору. Зазвичай, ну, будь-яка збірка документів про Голодомор, вона починається із січня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. У ній обов'язково характеризується перебіг хлібозаготівельної кампанії на початку тисяча дев'ятсот тридцять другого року, тому що у тридцять другому році якраз ось у січні місяці активно доводили і вимагали від окремих районів виконання так званих зустрічних планів. І, відповідно, також зазвичай представлені документи про хлібозаготівельну кампанію тридцять другого — тридцять третього років. Особливість цієї збірки полягає у тому, що з неї я спеціально виключила документи про хлібозаготівлю. Тут мова йде виключно про діяльність партійно-радянського апарату Дніпропетровської області в умовах Голодомору. І це важливо, тут показано, що повну інформацію про те, що відбувалося в Дніпропетровській області, місцеве обласне керівництво мало вже на початку лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Тут друкуються, зокрема, і листи Менделя Хатаєвича до Ц К В К П Б, особисто до Сталіна, і в них розповідається про ту ситуацію, яка була на Дніпропетровщині. Також тут представлені документи, які характеризують і санітарно-епідеміологічну ситуацію у Дніпропетровській області, і представлені документи. Для мене, ну, дуже важливо було, що називається, озвучити статистику з прізвищами тих людей, які голодували. Це документи із Дніпропетровського облздороввідділу, такий фонд зберігається в Державному архіві, і там представлені цікаві документи, зокрема і по Павлоградському району, і по селу Вербки, яке було занесено на чорну дошку. І також документи, які характеризують, ну, так звані порушення революційної законності, інакше кажучи, знущання над селянами з боку партійно-радянського керівництва, надання в лапках допомоги продовольчої і таке інше. Так ось, коли я готувала цю першу збірку документів, я свідомо виключила документи про хлібозаготівлю. І ось ці документи про хлібозаготівлі окремо представлені у нинішній презентованій сьогодні збірці документів. Будь ласка, наступний файл. Механізми творення Голодомору, хлібозаготівельні кампанії тисяча дев'ятсот тридцять першого — тридцять третього років у Дніпропетровській області. Я би відразу навіть звернула увагу на саму обкладинку. На обкладинці Дніпропетровська область у кордонах тридцять другого — тридцять третього років. Ну, можна сказати, у такому павутинні Голодомору. І я сподіваюся, що у подальшому у нас ця серія буде продовжена і по іншим областям України. І таким чином, ну, можна сказати, і варіант цієї обкладинки у подальшому буде використовуватися. Будь ласка, далі наступний файл.
Щодо самої збірки документів. У цій збірці документів представлена, як і в попередній, також така велика розлога стаття, в якій характеризується сам перебіг хлібозаготівельних кампаній тисяча дев'ятсот тридцять першого — тридцять третього років у Дніпропетровській області. Охарактеризована в цілому особливість хлібозаготівлі у цей період, тому що це були вже хлібозаготівлі, які проводилися у колективізованому українському селі. А тому що, ну, у такому регіоні, як Дніпропетровщина, ну, Дніпропетровська область була утворена у лютому тридцять другого року, але в цілому наш регіон був віднесений до зони суцільної колективізації, яка на серпень тисяча дев'ятсот тридцять першого року була завершена. Зрозуміло, що при цьому одноосібний сектор залишався. І, відповідно, це хлібозаготівлі у колективізованому українському селі. Показані особливості хлібозаготівлі, окремо особливості хлібозаготівельної кампанії тисяча дев'ятсот тридцять першого — тридцять другого років, якою була збиральна кампанія у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, репресивний чинник під час здійснення хлібозаготівлі тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, і окремо у статті, там виділені такі спеціальні розділи, показана діяльність уповноважених на території Дніпропетровської області, особливості режиму чорних дошок, тому що Дніпропетровська область належить до тих регіонів, у яких, ну, власне, Дніпропетровській області найбільше серед інших регіонів України було тих, які були занесені на чорну дошку. І окремо представлена партійна чистка, яка була здійснена у трьох регіонах Дніпропетровської області під час хлібозаготівлі тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Будь ласка, десятий відразу слайд покажіть, дев'ятий не потрібно. І тут я коротко все ж таки представлю ті фонди, з якими я працювала, і документи, з яких представлені. Ну, перше, будь ласка, з першого. Чому я важлива, я не думаю, що присутнім науковцям потрібно пояснювати, чому потрібно все ж таки друкувати документи, але я би хотіла декілька слів сказати свого особливого, особистого досвіду. Я почала з документами Дніпропетровського державного архіву працювати ще на початку дев'яностих років, коли я була студенткою Дніпропетровського державного університету, потім аспіранткою. І я зіткнулася з наступною проблемою, що коли я через тридцять років поверталася до тих документів, з якими я працювала у дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому роках, багато з них вже просто стали нечитабельні. Вони втрачають свою якість. І настільки вони її втратили, що я дуже багато документів, що називається, реконструювала за своїми записами. Коли мова йшла, наприклад, про цифри, про прізвища, які зараз вже просто нереально прочитати. І Я розумію, що в якому стані перебували протягом тридцяти років архіви, і якщо, наприклад, брати Державний архів Дніпропетровської області, партійний архів, в якому, ну, фактично повністю скорочено персонал, і потрапити до якого і працювати надзвичайно важко, а документи не реставруються, і оскільки їм вже дев'яносто і більше років, то таким чином ми, по суті, втрачаємо ці документи, які нам потрібні для реконструкції тих подій, які відбувалися у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Що це за документи? Ну, по-перше, це документи із фонду Еф Пе вісімнадцять, а це Дніпропетровський міський комітет партії. Далі наступний. Наступний – це дуже такий великий масив документів, який зберігається у фонді Еф Пе дев'ятнадцять Дніпропетровського обкому партії. Я би сказала, тут представлені унікальні документи, зокрема, там дуже такий цікавий лист Хатаєвича, який був надрукований у тридцять четвертому році, але який нам, ну, який був у тридцять четвертому році, але який нам дає відповідь на питання, з якою, власне, метою здійснювався Голодомор. Я вам наведу таку невелику цитату, перекладену на українську мову. Він у тридцять четвертому році сказав наступне. За які-небудь три-чотири місяці між лютим і травнем тисяча дев'ятсот тридцять третім роком у нас відбулися кардинальні зміни до кращого в усій обстановці на селі. Сталося якесь диво. Колгоспник узнав, почим фунт лиха, він зрозумів, що єдиний вихід з труднощів – це чесна робота в колгоспі, інакше кажучи, щоб змиритися ще із колгоспною системою господарювання. Далі, наступний документ. Це фонд Дніпропетровської обласної прокуратури. Він був розсекречений якраз наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. Фонд Р п'ятнадцять двадцять. Знову ж таки, маса документів, які стосуються тих репресивних заходів, які застосовувалися передусім щодо колгоспного апарату, щодо селян, яких звинувачували у крадіжках колгоспного збіжжя. Наступні документи. Це документи, які передавалися із Дніпропетровського обласного архіву У М В С. Ну, передусім, документи про депортованих селян, списки розкуркулених у тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять першому роках, і окрема група документів – це лише обвинувальні висновки і вироки у кримінальних справах тих селян, які звинувачувалися у контрреволюційній діяльності, зокрема у тридцять другому — тридцять третьому роках. І, зокрема, тут навіть представлені і справи канібалів. Що цікаво, багато із них, ну, власне, померли, ще не дочекавшись вирока щодо них. І далі.
І також під час підготовки цієї збірки документів використовувалася Дніпропетровська обласна газета «Заря», в якій вміщена, на мій погляд, унікальний матеріал. Зокрема, в ній постійно видавалися ось ці чорні дошки, і ну, на основі цього можна з'ясувати, власне, яка кількість колгоспів на чорну дошку була занесена. Наступний файл. І е, чому, ну, це, так би мовити, приклад, в якому стані перебувають документи. Далі, будь ласка. Далі, далі. Е, у чому особливість Дніпропетровської області? Дніпропетровська область, яку я представляю цьому збірку документів, вона була на той момент гігантським за своєю територією регіоном. Вона була сформована у лютому тридцять другого року, включила до свого складу п'ятдесят сільських районів і чотири міста обласного підпорядкування – Дніпропетровськ, Запоріжжя, Кам'янське, Кривий Ріг. Потім у липні тридцять другого року з її складу вивели п'ять районів, але її територія все одно включала сорок п'ять сільських, чотири міста і, відповідно, ще чотири приміських райони. Тому у документах ми бачимо, як правило, матеріал по сорока дев'яти районам Дніпропетровської області. Будь ласка, далі наступний файл. Тут ви можете побачити саму карту Дніпропетровської області, яка включала територію сучасної Запорізької області, окремі райони нинішньої Кіровоградської області, Херсонської і Миколаївської областей. І я ще наголошу на тому, що у цій збірці документів представлені документи по Херсонській області. Я думаю, що в сучасному контексті це надзвичайно важливо, зокрема по Високопільському району, враховуючи те, що сталося із нинішнім Херсонським державним обласним архівом, який був пограбований рашистами і з якого було вивезено великий масив документів. Так ось деякі із цих документів, ну, скажімо, на щастя, відклалися, ну, продубльовані у Дніпропетровському державному архіві. Мною також деякі з них опубліковані, і я вважаю, що, ну, для дослідників, які будуть вивчати Голодомор на території Херсонщини, а там ці дослідження відбувалися до широкомасштабної війни і будуть продовжуватися, а вони ці документи можуть використовувати, тому що ці зведення направлялися до Дніпропетровського обкому партії. І далі наступне. Чому було настільки важливо показати механізми хлібозаготівлі у Дніпропетровській області?
Справа у тім, що на Дніпропетровську область у тридцять третьому році припадало майже сімнадцять відсотків загальносоюзного виробництва озимої пшениці і майже дванадцять відсотків ячменю. А її питома вага у республіканському заготівельному плані у тридцять другому році становила майже двадцять п'ять відсотків. Ну, е, мене рецензенти питали, звідки у мене такі дані. Ці дані із довідки уповноваженого Центральної державної комісії по врожайності при Раднаркомі С Р С Р по Дніпропетровській області про врожайність тисяча дев'ятсот тридцять третього — тридцять четвертого років в області. Це офіційний звіт, в якому надавалася така інформація. І оскільки Дніпропетровська область була одним із таких основних виробників товарного хліба, то, я думаю, зрозуміло, що це і призвело до того, що самі механізми хлібозаготівлі у Дніпропетровській області супроводжувалися тотальним вилученням не лише збіжжя, але вилученням абсолютно всього продовольства. Це виробник товарного хліба. І тому влада і приділяла таку велику увагу Дніпропетровській області, і тому, ну, залучалися масштабні репресії для того, щоб цей хліб вже із голодуючого українського села вибити. І тут такий цікавий момент, що дуже багато документів, які свідчать про те, як влада шукала це приховане пшеничне місто, особливо починаючи із листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Ось в документах все чітко простежується, це вал репресій, який тривав із, лист-, ну, активно особливо із кінця листопада, грудень, січень тисяча дев'ятсот тридцять третього року. І останнє, які документи представлені, це документи про згортання репресій. Ну, є відома таємна директива від восьмого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, яка, так би мовити, офіційно санкціонувала згортання репресій, але на Дніпропетровщині це згортання репресій на обласному рівні почалося раніше, тому що це була проблема, ну, передусім кадрів на колгоспному, радгоспному рівні. Траплялися навіть такі одіозні випадки, коли голова колгоспу виконав хлібозаготівельний план, його преміювали відпочинком, він повертається, дізнається, що його засудили на певну кількість років позбавлення волі, ну, за такою загальною кампанією. Ось, власне, ну, так би мовити, на цій ноті ось ця збірка документів закінчується. В цілому, я вважаю, що ось цей обсяг документів, який введений до наукового обігу, може використовуватися науковцями, ну і взагалі всіми тими, хто цікавиться історією України.
І, власне, особливо в сучасних умовах, коли ми там пережили всі і коронавірус, коли не було тривалий час доступу до архівів, це таким чином, ну, у спрощує роботу науковців. Ну, власне, тут представлений зміст самої статті. Я просто могла би ще довго казати, а я не бажаю вже, так мовити, затримувати. Всі бажаючі можуть ознайомитися, не потрібно далі демонструвати, достатньо. І я думаю, що все ж таки я дуже вдячна керівництву Національного музею Голодомору геноциду, яке в умовах війни змогло знайти кошти, видати хоча б сто примірників, щоб ці сто примірників потрапили до бібліотек. І на останнє я можу сказати, що воно як для кожного, не лише науковця, для викладача є такі певні важливі речі. Для мене така надзвичайно важлива річ, що серед перших покупців моєї книги були мої студенти-випускники, які зараз знаходяться на фронті. Вони її купували, замовляли один одному, причому вони воюють як добровольці ще з лютого дві тисячі двадцять другого року. Для мене це передусім оцінка моєї праці. Для них це було важливо. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, шановна Наталія Радомирівна. Хочу сказати, що в бібліотеці нашого університету зберігається примірник щойно презентованої вами книги. Дійсно, це надзвичайно цінна річ. Шановні учасники, порядок денний, який був передбачений програмою, вичерпано. За результатами круглого столу нами передбачено підготовити збірку матеріалів. Хто має намір опублікуватися, будь ласка, надсилайте рукописи до двадцять третього листопада. Шановні колеги, дякую всім за участь. Ми сьогодні прослухали ґрунтовні фахові доповіді, виявили ті перспективні напрями досліджень цієї тематики. Я впевнений, що і надалі наш університет буде тим майданчиком, який служить об'єднанню зусиль істориків, істориків-аграрників, істориків, які займаються вивченням питання Голодомору. Це буде майданчик фахових аргументованих дискусій. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе! До
Героям слава. Дякуємо вам, організаторам.
Дякуємо.
Всім так.
Всього доброго.
Дякуємо.